Всім привіт! На зв'язку TDesign, як завжди. Сьогодні ми знімаємо, як завжди, крутезний огляд. У нас житловий комплекс «Щасливий у Дніпрі». Це новий комплекс, це розташований на Запорізькому шосе. Зараз все покажу. У нас крута квартира, у нас крутий огляд. Ходім, зараз все буде зрозуміло. Да чи ні? Так, ну от ми і в квартирі. Квартира невелика, квартира 43, 4, 40, 43-44 квадратних метра, спланована у санузел, спальня, кухня, вітальня і лоджія. Зараз все покажу, розкажу. Вона дуже-дуже получилась крутезна за рахунок того, що у нас дизайнер, яка робила цю квартиру, величезна молодець і умнічка. Що, ходім, почнемо з санузла і потім по ходу всього сценарію я вам все покажу. Але стоять, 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 як завжди. Давайте на початку, перед тим, як дивитися це відео, ми всі поставимо цьому відео пальці догори. Ми всі напишемо коментар від 7 символів. Мене питали, чому від 7 символів. Ну так працює алгоритм Ютуба, не знаю. Поділіться цим відео, поділіться його, поширте у всі чати, там, сімейні, домові, ну куди завгодно. Ось, і що? Погнали до перегляду. Ви всі умнічки. Все, ходім. Санузел. Він досить, досить маленький, але тут все розміщено, ну як завжди, ну, у нас все розміщено правильно, грамотно, так як і має бути. Гігієн-душ, унітаз-інсталяція, щоб не марно гуляла стіна над унітазом. Звичайно, у нас тут шухляди під побутові речі, кран для встановлення антипротікної системи Ajax. З цього боку у нас крутезні полиці з підсвіткою, тобто тут можна їх задекорувати. Я б сюди, звичайно, хлам би не складував, але щось таке корисне, якісь там пахучки або якісь там кактуси можна поставити. Стільниця у нас зі штучного камня, накладний у нас умивальник іде, пральна машина тут і така ще шухляда під побутові речі будь-яких розмірів. Ось, далі у нас тут таке теж круте дзеркало з чорним обрамленням, мені дуже подобається. Ось така підсвіточка, яка у нас вимикається, вмикається, це теж дуже зручно. Скляна штора, душ і з цього боку у нас сушарка для рушника. Все компактно, все максимально лаконічно, бо що тут робити в санузлі? Прийшли, все зробили і далі кухню-вітальню, яку ми зараз з вами і подивимося. Так, ну і кухня-вітальня. Дивіться, вона у нас нового нічого немає. Тут у нас кутова кухня, диван для відпочинку, перегляду телевізора, обідній стіл і там лоджія. Тобто сама кухня. Все теж, як ми полюбляємо, як стильно, як модно, молодіжно. Вбудований холодильник, ось зверху антресолька для побутових речей. Цього разу ми зробили кухню без навісних шухляд з цього боку. Тут у нас іде ще там зверху антресольки, тут у нас іде Витяжка і ще такі ніші під теж зберігання. Тут у нас під посуд. Значить, тут у нас що? Тут ми ще таку передбачили каргошечку. А чому ні? Місце дозволило. Як завжди, місце під виделки, ложки, ножи і так далі. Вся техніка у нас тут іде марки Whirlpool, Whirlpool, як завгодно. Духова шафа, варильна поверхня. І тут у нас посудомийна машина. І ще нагадаю, я в кожному відео це нагадую, якщо хтось не повно забув, меблі всі, що в цій квартирі, корпусні меблі, це наше власне виробництво, це те, що ми робимо і комплектуємо під будь-які забобони, побажання замовника. Так, що, наша фірмова кам'яна під камінь миєчка, чорний змішувач, ось підсвітка. Та й, власне, все. Така кухня, тобто для двох людей максимум тут всього вистачає, і цієї кухні теж з голови вистачає. Такі у нас прикольні стульчики, стільці, обідний стіл, телевізор. Тут ми зробили таку полицю, вона ж у нас ховає газову трубу, яка йде у нас від котла, зараз покажу, і вона йде до варильної поверхні, і все це у нас загортовано меблями і все стильно. Так, диван розкладний, він теж. Дивіться, ця квартира, як то кажуть, не на всі гроші. Це дуже класний, стильний дизайнерський ремонт, але не за всі кошти світу. Тобто тут все витримано лаконічно і грамотно, і все, на мій погляд, дуже стильово і круто, і воно, на мій погляд, теж не зміниться ще довгі роки. Ось так, тут у нас що така інсталяція з підсвіточкою, теж непогано дивляться. Акцентна стіна в темному такому кольорі. Так, тепер ходімо подивимося, що тут у нас на лоджії. Тут, як завжди, від забудовника у нас казна що, <laughs> я так скажу. І ми це все дуже стильно запаковуємо в меблі, в такий пінал, шафа, хозблок, якщо хочете. Тут у нас ця труба для газових відходів і, власне, тут сам котел. Сам котел, все це у нас тут заховано, все це ми розбили на такі полиці шухлядки, все там є. Тут у нас, до речі, тепла підлога від котла, ми кинули один контур, і зверху стильова така плитка 600 на 600, все так, як і має бути. Тут ми ще у нас сховали газовий лічильник. Все теж тут красиво, упаковано, стильно, класно. На балконі ще передбачено у нас таке крісло-груша, кавовий такий міні-столик, тобто така зона релаксу, зона відпочинку, зона, ну, можна сказати, там попрацювати або відпочити. Так, що, далі пішли, покажу спальню, вона класна, такий маленький спойлер. І потім підрезюмуємо. Ходімо.
Ось вона, родзинка цієї квартири. Спальня, як я останнім часом кажу, спальня з заштор'ям. Тобто у нас тут за цією шторкою схована ось така крутезна гардеробна, дуже вмістка. На мій погляд, тут всього можна покласти, всього вистачить. Ще буде тут дзеркало, поки немає, не встигли, бо ця квартира 2 години тому, як закінчили прибирання. Тобто вона свіженька, тільки-тільки, як то кажуть, з пилу жару зроблена відмінно. Тут у нас з цього боку у нас такий туалетний столик, дзеркало. Я не скажу, що це робоча зона, але це така, як для жіночки, це прям скарбик такий, так скажемо. Мені дуже подобається в цій квартирі ламінат на підлозі. Якого він кольору, я називаю цей ламінат завжди чистий, бо на ньому сміття, бруду майже не видно. І це прям круто, здорово. Тут у нас комод, це теж нашого виробництва, це теж те, що ми робили, власне, по проекту і під цю квартиру, так само, як і цей навісний столик, прикроватні тумби. Єдине, що тут не на наше виробництво, це робилась кровать на замовлення, 1,60 м на 2. Підсвітки обов'язково біля кроваті для читання, для перегляду телевізора. До речі, зона телевізора у нас тут, все виведено. Якщо буде бажання, потім телевізор сюди з легкістю повіситься, бо тут у нас ще в перестінці є закладна, тобто сюди його можна будь-якого розміру повісити. Власне, сам коридор. Нас тут зустрічає кахель на підлозі. Тут у нас підлога з підігрівом. Як завжди ми теж робимо. Це дуже зручно взимку. Це прям дуже зручно, коли ти з вулиці приходиш, роззувся, становишся ножками на теплу підлогу, і тим самим твоє взуття теж гріється, сохне. Ну, дуже круто. Так. Тут у нас зустрічає банкетка, на яку можна присісти, взутися або розутися, або навіть, ну, поставити там сумку чи що. Вона у нас акцентного помаранчевого кольору під колір стільців, які у нас на кухні. Такі от у нас молдинги, як його сказати, 3D-молдинги. В общем, дуже, дуже вони круті. Мені теж подобається таке декоративне оздоблення акцентного типу. Тут у нас заглушка під домофон, поки ми не ставили. Величезний кондиціонер тут інверторний на всю квартиру. Ми не ставили кондиціонер у спальні, тому що забудовником передбачена тільки одна корзина під наружний блок. Ми цим кондиціонером перекрили всі потреби по всій квартирі. Так, що у нас тут іще шафа доволі така ємна у прихожій, щоб роздягтись і піти далі. Тут у нас приховані вся автоматика, всі Автомати плюс узошка, все тут є. І тут у нас всі дроти під інтернет і під Wi-Fi роутер, все тут сховано, щоб воно ніде нічого не тіліпалось, ніде нічого не заважало, нікому не заважало. І зверху ще такі антресольки. Все на дотяжках, бачите, саме закрилося. Бо це що? Бо це про якість. Все, ходім поговоримо, підведемо, так скажемо, черту і все. Так, ну що, висновки. Висновки, такий ну, невеликий коротенький огляд, а чому тут більше дивитися? Така стильова квартира. Дизайн-проект студії TDesign виконувала ремонт Перша будівельна, це наші прямі партнери, з якими ми співпрацюємо вже дуже багато років. Меблі нашого власного виробництва, ну, тобто те, що я казав на протязі всього відео. Так, треба бути підписаним на наш Інстаграм, отут. Сайт наш дуже цікавий, дуже рекомендую на нього заходити, передивлятися. Там дуже багато інформації, до речі. Всі описи, все отут буде під відео, контакти, посилання на Інстаграм, посилання на Фейсбук, посилання на сайт. Ось. Так, що це у нас сьогодні? П'ятниця. А ми, до речі, ми в п'ятницю і знімаємо, і все прям сходиться. Гарних вихідних, гарного перегляду. Підписуйтесь, ще раз кажу. Ось, все. З вами був TDesign. З нами цікаво, з нами інтересно, з нами головне, з нами без головняка, швидко і не за всі гроші світу. До побачення!